Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні будемо говорити про авторку, книги якої я проковтую дійсно за один день. І, звичайно, це Коллін Гувер та остання її новинка «Шкодуючи за тобою». До Коллін Гувер в мене особлива любов, тому що саме із її книги «Лейла» я знов почала активно читати. І як і повелося, першу книгу я проковтнула за один вечір, так і далі з усіма книгами, це вже як традиція. Як завжди, трішечки з вами пройдемося по сюжету. Хто не бажає собі спойлерити, відмотуємо трішки далі, там буде відгук. Головна героїня Морган, мама підліток у минулому. Вона досить рано народила свою доньку Клару та дуже багато років прожила у щасливому шлюбі із своїм чоловіком. Але одного дня в автокатастрофі помирає одночасно її чоловік та її молодша сестра Дженні. І саме з цього моменту починає вилазити все наверх. Як Морган, так і чоловіка Дженні дуже спантеличило те, чому вони були в одному автомобілі. Вони починають це все розкопувати і розуміють, що перед тим вони заїжджали до готелю, і наскільки вони розуміють, цей роман вже був уже досить довгий період. Невеличка предісторія до цих подій. Рік тому Дженні поїхала на похорон до батька Джона. Там вони переспали, і Дженні сказала, що вона завагітніла від Джона. Він переїхав назад у їхнє містечко та вирішив виховувати разом із Дженні свого спільного сина. І так повернемося до подій після катастрофи. Та як Морган розуміє, що її донька Клара, вона зараз надзвичайно травмована, вона не хоче їй розповідати правду про її улюбленого батька та улюблену тітку, і вона це все зберігає в таємниці. І Клара починає бунтувати, тому що вона не знає правди, вона собі надумує там всякого різного. Вона починає зустрічатися із Міллером, проти якого був її вже мертвий батько, та відповідно проти кого і її мама Морган. Тут, відповідно, у нас підлітковий бунт, через який вона робить помилки, які би вона не хотіла робити. І це вона розуміє, але, на жаль, занадто пізно. Але весь цей час Джон виявляє якусь певну симпатію до Морган. Ще дуже давно, якраз тоді, коли вони були в одній компанії, тобто це була Морган, її чоловік, Дженні і Джон. Між ними проскакувала така легка симпатія, але вони це все відштовхували, тому що вони розуміли, що у кожного з них і є пара. І на наступний день, після того, як Джон дізнався, що Морган завагітніла, він просто зібрав речі і назавжди поїхав з цього міста. Але через вагітність Дженні він змушений був повернутися. І після ось цієї катастрофи Морган і Джон змушені якось разом постійно бути, тому що Вона йому допомагає з його малесеньким сином. Вони також паралельно проводять хоча б малесеньке розслідування всієї ситуації, і вони починають зближуватись. І одного вечора, коли Клара неочікувано повертається додому, вона застає Джона, який цілується з її мамою, і вона думає, що весь цей час насправді зраджувала її мати її батькові. Це її дуже сильно травмує, і вона вирішує з допомогою Міллера помститися своїй матері. Хоча про це вона досить сильно пожаліє згодом. Але Морган таки наважується, все розповідає Кларі, хоча б я сказала, що Клара досить на свій юний вік досить легко та швидко здогадалася та розставила всі крапки над «і» для себе. Тобто вона зрозуміла, що мама зовсім не винна у цій ситуації, що насправді Дженні і її тато були у стосунках, які приховували від обох своїх сімей. І Джон не батько того маленького хлопчика, тому що він це зрозумів в той момент, коли він побачив, як сильно та маленька людина схожа на чоловіка Моргана. Але він вирішує, що він буде його виховувати, він буде для нього як батько. Слава Богу, Кларі вистачає розуму зрозуміти та прийняти стосунки Морган і Джона, і у них, звичайно, в кінці кінців стає все добре. Ну і давайте перейдемо до відгуку мого особистого на дану книгу. Перший дуже великий плюс не тільки цієї книги, а абсолютно усіх творів Коллін Гувер, які я читала, це досить реалістичні персонажі. Тобто ти таких людей можеш зустріти у своєму навіть звичайному буденному житті, і саме за рахунок ось цього ти так їм співпереживаєш, ти за них вболіваєш і ти справді проживаєш ось цю їхню історію разом із ними. Саме це одна із причин, чим мене так сильно підкуповує ця авторка. Тобто ця історія написана на папері, вона мені видається досить реальною. Навіть ось цей підлітковий процес, який ми бачимо зі сторони Клари, погодьтеся, я маю молодшу сестру, і я знаю, що це таке, я можу сказати, що так, ми теж усі зустрічаємося із ось таким бунтом, просто у різних його проявах. Ще одна дуже важлива річ, яку зачіпає ось тут Коллін Гувер, про важливість правди та важливість розуміння між різними поколіннями. Тому що дійсно, коли ми тримаємо все в собі, ми змушуємо іншу людину щось собі там уявляти. Коли ми досить відкрито говоримо про будь-які з речей, воно дуже легко спрощує наше спілкування. Але й також ось ця різниця поколінь тут зачіпається, тому що дуже часто як старше покоління, так і молодше, воно не хоче розуміти один одного, і це стає дуже великою проблемою, особливо у сім'ях. Відповідно, батьки забувають, якими вони були у молодості, що вони там влаштовували, а підлітки думають, що їх ніхто навколо не розуміє, що ніхто не стикався з такими ситуаціями, як вони тут. Це ідеально прописано, це відчувається, і ти справді от Починаєш шукати таких людей, таких персонажів у своєму реальному житті, і зазвичай ти їх знаходиш. Ну, це дійсно круто, це захоплює, і саме оце одна із причин, чому я завжди буду купувати дану авторку. Ну і, звичайно, для мене величезним плюсом це є саме стиль написання авторки. Мені надзвичайно подобається, як пише Коллін Гувер. Тобто це досить легко, просто, але в той момент чуттєво та повчально написано. Тут все просто. Ти такий сів, встав, перша ночі. Ого! А ти й не помітив, ти не їв, нічого не робив, зато ти почитав. Тому що реально авторка пише досить легко для сприйняття, і це реально дуже сильно підкуповує. Але є у цій книзі й невеличкий мінус, ну це особисто моя суб'єктивна думка, це те, що тут трішки забагато ось цього драматизму. Є ось ці якісь ситуації, які описані у цій книзі, коли я сиділа така думала: божечки, просто поговоріть між собою. Ну, навіщо все настільки ускладнювати? Для мене це було трішки незрозуміло. Мені здається, що от чуть-чуть тут було переборщено із цим драматизмом. Він тут був трішечки зайвий, тому що дуже багато подій книги якраз лежать на тому, що от ой, все погано, нікому нічого не розповідаю і тому подібне. Так, це невеликий мінус, його можна пробачити, але так, на жаль, ми його тут побачимо, він тут є. Але в будь-якому випадку, незважаючи ні на що, я цій книзі ставлю оцінку 10 із 10. Тому що я дійсно обожнюю цю авторку, я обожнюю стиль, в якому вона пише. Я обожнюю речі, які вона намагається до нас донести через свої романи. Ти дійсно читаєш цю книгу і задумуєшся про певні дії, які ти робиш у своєму житті. І думаєш, можливо, щось таке варто змінити і в собі. І це круто, бо, наприклад, я не дуже любителька стилю нон-фікшн, я його читала того року, я ледве впхала в себе цю книгу. Мені справді подобається, що я можу якихось повчальних речей почерпнути для себе зі звичайного роману, тому що ось саме такий жанр мені дається легше. Нон-фікшн, може, поки що не моє, ну, не знаю. Мені дуже сподобалось, я абсолютно усім рекомендую прочитати Коллін Гувер «Шкодуючи за тобою». Неймовірний твір. Ті ідеї, ті засади, ті питання, які ти ставиш навіть собі протягом цієї книги, ці персонажі, вони назавжди залишаться в моєму серденьку. Мені неймовірно сподобалось, і це точно 10 із 10. Всім рекомендую. Ну що ж, я була рада з вами поспілкуватися. Хто шанувальники Коллін Гувер, ласкаво просимо в коментарі, будемо з вами обговорювати разом її творчість. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. Усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!